Кулі оригінального. Редженсі Еоне. Чуєш, діду, а що сьогодні на вечерю?
Why are you the only one who wants to stay with me?
Напевно, борщ. Зелений чи червоний? На виході однаковий. Від директора Фатальний Атракшн і Dance Proposal дальше не прочитав. Пішли, пішли. Тато, чого ти такий старий, а мама така молода?
Why is Mom so different around other people?
Бо тато багато разів лишався на другий рік у школі. Цього марча. А що на десерт? Сосиска у тісті. Сьогодні не спимо подовше? До десятої.
The fact that she's comfortable flaunting all these relationships around all of us, imagine that.
Чуєш, старий, нам вже за тридцять, ми для них як діди.
She's different.
Ну, я лягаю спати раніше, а вона лягає з іншим.
That's what I like about her.
Слухай, Валера, виключи печку у «Жигулі».
Just wanted to enjoy my life.
You want to tell me why you didn't come home last night?
Скажи, ти не бачила мої шкарпетки? На, роби масаж.
Not really.
У мене спина болить.
This isn't a game, Melinda.
У тебе завжди вона болить.
It's always been a game.
Бен Аффлек.
The truth is,
Ти гадав, що я цілуюсь з дівчиною?
if you were married to anyone else,
А це хлопець, прикинь. Ганя Дермас.
you'd be so bored you'd kill yourself.
Ану, піднімись по сходах без задишки, поки я ванну наберу. Любовна історія. Це ніколи не ціла історія.
Do you think we'll ever be this happy?
Слухай, може, давай закажемо суші?
God, I hope so.
А хто буде їсти борщ? У фільмі «Принесіть старому води». Або хто буде жерти мій борщ? Анліан Холо.